Учитель – це світло, це мудрість, терпіння, порада, надія, повага, натхнення, мрія, віра в нас, сонце, приклад, підтримка. Вчитель – це мудрість поколінь. Вчитель дарує серце учням. Учитель – наше майбутнє. Вчитель – наш друг. Учитель допомагає вірити в себе. Ви наша гордість. Вчитель – це не професія, це покликання. Вчитель – це родина. Дякуємо за турботу. Дякую за гарний настрій. Дякуємо за науку. Дякуємо за працю і любов. Вітаємо!